Доброго дня, друзі! Знайомтесь, це дівчинка Марина. Вона любить розглядати картинки. Давайте допоможемо дівчинці назвати, хто або що зображено на малюнках. Хто зображений на малюнку? Собака. Приготуйте свої долоньки, будемо вимовляти слово і плескати в долоні. Собака. Що зображено на малюнку? Малина. Вимовляємо слово і плескаємо в долоньки. Ма-ли-на. Це калина. Вимовляємо слово і плескаємо в долоньки. Ка-ли-на. Це цибуля. Вимовляємо і плескаємо. Ци-бу-ля. А це чоботи. Чо-бо-ти. А це панама. Вимовляємо і плескаємо. Па-на-ма. А це папуга. Па-пу-га. Хто це? Лелека. Ле-ле-ка. А це мале козеня. Ко-зе-ня. Машина. Ма-ши-на. Банани. Ба-на-ни. Що це? Лопата. Вимовляємо слово і плескаємо. Ло-па-та. Хто це? Дитина. Ди-ти-на.
Чудово, діти! Ми допомогли дівчинці назвати усі слова. Вона вам дуже дякує. А ми на цьому завершуємо заняття. До побачення! Дякую за увагу!